Бо ми, коли плетемо, то і хлопці кажуть, що і дівчата, і хлопці, що їм допомагає, ніби ми, ніби молитва, знаєте. Бо кожен, кожного хтось, в того брат, в того син.
Закрити від ворога українських розвідників, снайперів, бійців Пе Пе О і техніку. Аби захисників не побачили у засідці, ці жінки плетуть маскувальні сітки з першого дня повномасштабної війни.
Не можеш сюди просто не йти, бо ми кожен працює, але просто не можеш.
Хтось забігає у волонтерський центр на годинку між справами, хтось в обідню перерву. Є у Шаргороді й павучки, які працюють від ранку й до вечора, бо запити на камуфляж є постійно.
Щоб допомогти нашим хлопчикам, хоч чим-небудь їх прикрити. Зараз ще можна працювати такими сітками і такими. Якщо раніше ми різали, то були не шершаві, то були всі пальчики в крові, повірте. Ми різали тканину, ми шукали тканину, нам приносили люди з усього району, зносили.
Матеріал замовляють на донати небайдужих та приймають від волонтерів.
Воно все одного розміру. І воно набагато легше виходить, швидше, і вона така не важка.
Запас спанбонду легкої зимової тканини надала і Вінницька обласна рада.
Тут не припиняється робота. Є і жителі громади, є вже і нові жителі громади, переселенці, які вже тут проживають. В громаді нема таких майже людей, які би тим чи іншим чином не долучились до підтримки Збройних сил. Чи донатять, чи щось виробляють власноруч.
Це подяка тим, хто там.
Тим, хто нам дає можливість це робити.
Так. І ще хочу сказати, може, ці маленькі такі, маленька така допомога більше вартує великої, тому що люди в селі дійсно віддають останнє.